Дійшов до церкви. В такому от тоже місці. Ну, типа в отдельном, так скажем. Тоже.
Ну, кстати, ще воно далі.
Да, там, кстати, воно ще я бачу тоже, да. Далеко. Ну, церкви, конечно, відрізняються, це вже не домики. Бо домики такі всі, типа, однотипні. А церкви то не однотипні, вони всі різні. Але отак поблизості, отак по цьому цікаво, як вони відображені чи построєні тут. Так як в старі времена. Огорожа, все. Все так красиво тут. Даже нема до чого сказати недочот. Якби все так, як типа і зараз. Зараз, конечно, вже все по-другому. Якби і церкви вже другі. Але культура все передається, тільки по... Ну і технології, все передається. Але так цікавенько. От хатки тоже. Ну вони тут всі, конечно, однотипні. Плюс-мінус, я даже не знаю. Сейчас, може, попробуємо в церкву цю зайти, якщо там можна зайти в нього. Сейчас попробуємо. Церква 1742 года. Черкаська область. Якщо сюди можна зайти. От тут так уютненько, так красиво все у цій церкві.